Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже класні харківські прикраси, в основному в комплектах, але й не тільки. Нагадаю ще раз, що можна під замовлення робити інші розміри каблучок і браслетів. Також хочу нагадати вам про групи з актуальною наявністю, вони є в Viber і в Telegram. Доєднатись можна за посиланнями, вони є в першому закріпленому коментарі, також в описі під відео. Туди я виставляю всі прикраси, які залишаються після виходу відео, дуже зручно подивитись, там все актуально. Сьогодні у нас дуже круті модельки, давайте дивитись.
Дівчата, розпочну з ось такого збірного комплектику. Тут у нас є каблучка без каміння і сережки до неї, і також є каблучка і підвісочка з моховим агатом, в якій верхівочка така сама, як в цьому сеті. По цьому комплекту є в наявності 18,5 і 19, інші розміри можливо замовити. Це стосується 95% прикрас, які я показую. Іноді треба чекати там кілька днів, іноді це під замовлення, тоді чекати місяць в середньому. По всім подробицям пишіть, будь ласка, в коментарях або в особисті одразу повідомлення. Габарити: каблучка 2 на 3 см, довжина сережки 5 см. Вага сережок 8 грам, на англійській застібці, легенькі, на кожен день супер, такі повітряні. І вага каблучки 5,29. По ціні одразу зазначаю, можна разом або окремо. І дивимось цей комплектик, 18,5 розмір каблучки і ось така чарівна підвіска. Камінчики такі напівпрозорі з ниточками зеленого мохового агату. Супер виглядає. В такому варіанті він рідко приходить, зазвичай більш темний. Вага каблучки 7,30, підвіска 8,35. Довжина підвісочки 6,5 см, каблучка 1,5 на 2,8. По ціні зазначаю.
Показую обидві каблучки одночасно, а ви вже визначайтесь, яка вам більше до вподоби, а краще беріть дві. Воно все супер поєднується.
Тепер, дівчата, грандіозний новенький комплект з перламутром і культивованими перлами. Він важенький, габаритний, можливо, не всім підійде, але для поціновувачів такого типу прикрас це супер. Я в захваті. Каблучка, дивіться, яка оригінальна. В наявності він у нас в розмірі 19. Каблучка вага 10,36, 1,3 на 1,7 см, шинка 1,3 см. Дуже оригінальна, погодьтесь. Дівчата, мені часто пишуть, чому я показую на середньому пальці тільки. Просто для симетрії, для естетики, щоб вам було зручніше дивитись, бо не всі прикраси, тим паче вони не мого розміру, не дуже зручно показувати на інших. <laughs> Тому, будь ласка, не думайте, що це їх тільки можна на середньому пальці носити. Звісно, ні. Дівчата, сережки просто розкішні. Вага 27 грам. Англійська застібка. 8 см довжина. Перламутр такий самий 1,3 на 1,7, перлинки десь 8-9 мм.
Зворотня сторона, кому це необхідно, дивіться. Підвісочка 13,74, вушко. Довжина підвісочки, зараз вам кажу, 8 також сантиметрів, як і сережка. Та по вартості також зазначаю окремо. Прекрасний комплект.
Тепер дивіться цей суперський просто сет, він дуже оригінальний, погодьтесь. Це зблизька, кулон і каблучка.
Тепер, дівчата, дивіться, які класні рибки до мене прийшли. В 18,5 розмірі в наявності комплект, інші можна замовити. Тут є два варіанти підвісочки, одна така сама, як сет, і одна з ось таким ажурним хвостиком. Без каміння повністю, легенькі досить. Давайте я вам по габаритам одразу скажу. Каблучка 2,9 см, довжина сережки 6 см, підвіска також 6, і ось ця підвісочка 6,3 см. І ця вага сережок 10,24, застібка, каблучка 5,63, підвісочка 4,88, вушко. І ця за вагою 6,91, дуже прикольно. Ціні пропишу на цей комплект разом, кому потрібно, можна також розбити.
І ось такі рибки, дивіться, дуже так повітряно легенько.
Ціна цієї красуні також на екрані.
І ще цю, дивіться, красуню.
Тепер, дівчата, дивіться, який є класний весняний комплект в наявності з ось такими дзвіночками. Тут у нас каблучка 18,5, сережки і підвіска, вставочка, містик, фіаніт. В каблучці такий великий, дивіться, яка вона висока, супер. В сережках підвісці фіаніти ось тут під верхівочкою великі не ставили, щоб не робити дуже важкими прикраси. Вони вийшли досить носибельні. Камінець просто нереальної краси, особливо в каблучці. Подивіться. Я в захваті від цього сету, вперше його дивлюсь, до речі. А вага каблучки 10,30. Клас. Діаметр камінчику 1,5 см.
Сережки 10,60 за вагою, англійська застібка, прикраси в оксидуванні, довжина сережки 4,6 см. Підвісочка 5,20 за вагою, вушко, довжина 4,5 см. Так, і ціна на екрані, зверніть на нього увагу, дуже оригінальний.
Так, ось цей мені дуже кортіло приміряти комплектик. Ну, каблучка просто без коментарів. Дивіться. По вазі сережок також питань немає. Підвіска. Класний сет.
Тепер, дівчата, ще покажу вам два комплекти, які між собою можна комбінувати. Ось такий варіантик з підвісним нефритом, каблучка 18,5, сережки. Ось така крута підвісочка. Також є ось така каблучка ажурна з фіанітом в 19,5 розмірі. І, дівчата, сюди ще є ось такий класний браслет. Як бачите, в принципі, можна все носити одночасно, можна окремо, як вам завгодно. Нефрит тут ограньований, такого дуже приємного зеленого кольору. Давайте окремо розглянемо. Так, тут каблучка за вагою 4,30, сережки 7,65. В мене навіть, здається, є ще якийсь розмір наявності, напишу на екрані. На англійській застібці сережки. Діаметр ось цієї частинки в каблучці круглої 1,5 см, довжина сережки 5,5 см. По ціні одразу зазначу на цей варіант. Підвіска така 11 грам за вагою, 3 нефритика, вушко. Довжина підвіски 7,3 см. Також ціна. І, дівчата, по цьому комплекту, повторюсь, каблучка 19,5, вага 8,76. І браслетик довжина 17,5-20 см. Регулюється, застібка тогл. І тут, дивіться, також такі кругленькі елементи, як в тому комплекті з нефритом, все між собою гарно буде поєднуватись. Дуже зручний, до речі. Ну, дивіться, в мене рука 16 і сантиметри 3 ще, десь 16-19, я б так сказала. В діаметрі ці прикраси 3,5 см. По ціні зазначаю.
Так круто все це разом виглядає. Тут одна каблучка, тут друга і браслет, кулон і сережки. Дуже такий гарненький комплект на кожен день, придивіться, і кулон супер.
Далі ось такий цікавий сет з зеленими фіанітами в 19 розмірі в наявності. Тут ось такі квіточки, листячко, він гарненько оксидований. По вазі, давайте скажу, сережка 14,58, застібка. І підвіска 7,90. 2,5 на 4 см розмір цих трикутничків, довжина підвіски 5,5. І по цінам зазначаю.
Цей сет виглядає краще, ніж я собі придумала в голові, подивіться. Так масивненько, але ніде нічого не відтягує. Супер.
Далі, дівчата, в 20 розмірі ось такий крутий комплект з культивованими перлами в наявності. Він цікавий тим, що тут зі зворотньої сторони в сережках і підвісці ось така ціла картина. Коли будете носити, буде з обох сторін дуже гарно. Каблучка 8,86, тут також, дивіться, візеруночки. Така вона горизонтальна. 2,2 на 2,9 см розмір, перлинка 7 мм. Сережки 18,8 за вагою, застібка. Дивіться, товстенькі такі. Довжина сережки 4,8 см. І підвісочка 8,40 за вагою, довжина також 4,8 см. Так, і по ціні зазначаю.
Дівчата, перли дуже класно також виглядають, дивіться.
Тепер, дівчата, ось такий розкішний класичний більш комплект з зеленим цирконієм у 18 розмірі в наявності. Камінь такий більш темний, але видно, що він зелений, не чорний. В житті так точно. Сережки за вагою 14,27, застібка. Буває в інших кольорах, які саме, кого цікавить, запитуйте, будемо уточнювати. Ну, базові кольори там, в принципі, завжди в них є. Вага каблучки 9,92. Інші розміри також не проблема. В діаметрі камінець 1,8 см, загальний діаметр 3 см цих прикрас. І по ціні зазначаю.
Цей сет колись вже демонструвала, здається, з іншим кольором каміння, він з будь-яким виглядає супер.
Далі ще один цікавий сет з штучним кахалонгом. Тут каблучка, сережки і браслет на шкірі. Каблучка 18,5. Камінь чисто білий, без будь-яких включень, не сірий, ні. Сережки 18,8 за вагою, застібка.
Дівчата, аудиторія розділилася. Хтось обожнює білі камінчики, хтось каже, що ні, не подобається. Тому це діло таке, кому що. Білий, на мій погляд, так освіжає гарно. Вага каблучки 12 грам. Довжина сережки 5,5 см, діаметр камінчику 2,5. Так, браслетик, дивіться, 19,5 см, вага 22,46. Шкіряна основа м'якенька. На ручку, ну, сантиметри півтора треба відняти, думаю, десь на 18 зараз. Подумаю ще. Ну, на мене великий, так, десь на 18 см руки. Інші розміри також можна замовити. Тут кахалонг 2 см, ширина браслетику 1,4. І вартість.
Дівчата, в сережок вага не маленька, але вони чудово сидять, і я не скажу, що вони щось відтягують або якісь заважкі. Ну, чесно, я вам не брешу. Гарна вага, нічого не тягне. І ось так разом.
Дівчата, тепер я маю ось таку просто розкішну яшму у кулоні і браслеті. Каблучки, на жаль, немає. Можливо, щось схоже нам зможуть по камінчику підібрати з таким же самим діаметром, але це під замовлення. Зараз ось така розкішна парочка, я вас дуже прошу, не розбивайте її, подивіться, як тут гарно каміння підібране, майже ідентичне. Браслетик, вага 37,40, довжина регулюється 18-21 см. Подивіться тільки, яка краса, застібка тогл. Діаметр камінчику 4 см. Підвіска 25,10 за вагою. Ще залишились шкіряні жгутики з минулого показу, можна або чорний, або чорно-коричневий сюди, подивіться, або в групі з актуальною наявністю. До речі, не забувайте про неї, посилання в першому закріпленому коментарі. Довжина підвісочки 6,5 см. Дівчата, по ціні зазначаю, комусь дуже пощастить.
По яшмі все одно вирішила приміряти, хоча тут і немає сережок. Ось для розуміння габаритності браслету, дивіться. І кулон.
Та ще дивіться, є ось така класна модель, комплектик без каміння, тільки в підвісочці є фіаніти. В 19 розмірі в наявності, я називаю цей сет павутинкою. Такий він асиметричний, класний. Ще може бути браслет схожий. Лучка 10,65 грам за вагою. 2,5 см приблизно сторона. Тут важко виміряти, вони всі трошки відрізняються. Сережки 14,5 грам, застібка. За розміром такі самі, як і каблучка. І вартість.
Так, дівчата, і підвіска зі жгутиком. Я звертаю вашу увагу на те, що тут немає такого вушка класичного, і тому ці підвіски беруть з м'якими жгутами, не з ланцюжками. 16,74 вага самої підвіски, 53 см довжина ось такого тканинного жгутику, шнур Мілан він називається, 5 грам з вагою. Інші розміри можуть бути також. Застібка карабін. Довжина підвіски виходить 6,5 см. І вартість.
Дівчата, дуже гарно сидить комплект. Уявіть, сюди ще браслет, супер. Підвіска така довгенька, тому жгут 53 см в самий раз. Більше, напевно, і не треба. Хоча хто як любить.
Дівчата, ще мені трапився ось такий класний кулончик з сердоліком, 18 грам за вагою. Він такий з необробленими, можна сказати, краєчками, не ідеально відшліфований, але в цьому його і фішка. Дивіться. Довжина 7 см і вартість.
Ось красунчик сердолік як виглядає.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!